Конструктор ТеКо «Юний дослідник». Розвиток сучасного освітнього середовища все частіше привертає увагу педагогів до необхідності оволодіння учнями основами пізнавальної, дослідницької та проектної діяльності. Для організації навчально-пізнавальної та дослідницької діяльності в початковій школі пропонуємо використовувати конструктор ТеКо «Юний дослідник», який відповідає наказу Міністерства освіти і науки України номер сто сорок три від сьомого лютого дві тисячі двадцятого року про затвердження типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів початкової школи. Конструктор ТеКо «Юний дослідник» виготовлений з якісного пластмасового матеріалу. Деталі конструктору приємні на дотик, безпечні і достатньо міцні. Конструктор являє собою набір деталей для збирання моделей об'єктів живої природи – звірі, птахи, риби. До складу конструктору входять теко-цеглинки, деталі різних форм, кольорів та розмірів, фігурки людини. Як навчальний інструмент, конструктор ТеКо «Юний дослідник» сприяє розвитку в учнів початкової школи навичок збирання різних конструкцій за зразком, допоможе закріпити навички лічби, порівняння груп предметів за певними ознаками, а також розширити знання про об'єкти живої природи – риби, птахи, звірі. При роботі з конструктором в учнів формуватимуться такі особистісні якості, як допитливість, уважність, спостережливість, організованість, акуратність і самостійність. Для організації індивідуальної або групової роботи розроблено шістнадцять двосторонніх карток із завданнями. На кожній картці міститься практичне і міжпредметні завдання. Практичне завдання складається з двох етапів. Підбір обладнання. Серед деталей конструктору учень-учениця має обрати ті деталі, які будуть необхідні для складання даної конструкції. Збирання конструкції. Учень-учениця має уважно розглянути зображення конструкції на картинці і, використовуючи обрані деталі конструктору, зібрати даний об'єкт за зразком. Міжпредметні активності включають в себе різні завдання з трьох навчальних предметів, а саме літературне читання, розвиток мовлення, математика, природознавство. На допомогу вчителю компанією два D три D складені методичні рекомендації щодо використання конструктору ТеКо «Юний дослідник» на уроках в початковій школі як основи конструювання та моделювання. В посібнику міститься інформація про особливості конструктору, застосування міжпредметної інтеграції в початковій школі, а також окреслені поради щодо проведення інтегрованих уроків із застосуванням конструктору. Дані методичні рекомендації допоможуть вчителю при організації навчально-пізнавальної діяльності для формування технічної компетентності молодших школярів.
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.